Напередодні виборів до Верховної Ради єдиний кандидат від конструктивної опозиції Матюша Володимир звертається до черкащан із закликом зробити двадцять восьмого жовтня правильний вибір.
Черкащина, серце України, стала центром протистояння влади і опозиції. Істинні лідери Юлія Тимошенко і Юрій Луценко за ґратами. Цим скористувалися пристосуванці-запроданці, які, прикриваючись її іменем, називають себе єдиними представниками опозиції. Це ні риба, ні м'ясо. Брехуни та пустомелі, почитайте його передвиборчі обіцянки. Володимир Гресь, який, підштовханий другом земляком Миколою Томенком, прагне сісти в парламентське крісло для того, щоб натискати по його команді кнопки за однофракційних депутатів, які під час засідань будуть зайняті власним бізнесом. Те, що на більше Гресь не здатен, показав п'ятирічний термін його перебування на посаді голови Черкаської обласної ради. З голослівними обіцянками та пустопорожніми звітами про роботу, а точніше сидіння у кріслі. Це металевий махінатор і економіст з фальшивим дипломом Толік Бондаренко, котрий, ставши депутатом обласної ради, активно поповнював власні кишені за рахунок лобіювання інтересів Нубілону, який, вирощуючи на черкаських землях для Німеччини ріпак, виснажував найродючіші у світі ґрунти. Це стихопльот Льоня Даценко, який, публічно одягнувши вишиванку та помиривши між собою лідерів місцевих осередків опозиційних партій, коли ті напередодні реєстрації кандидатів до парламенту гризлися за розподіл мажоритарних округів та посади в обласному штабі об'єднаної опозиції, грає роль об'єдн... координатора об'єднаної опозиції. Заодно отримав виборчий округ для власного піару. Невже у когось із керівництва опозиції є сподівання на перемогу Даценка в окрузі, де його прізвище вперше почули лише після реєстрації? Дорогі мої земляки, нещодавно прем'єр-міністр Азаров закликав українців взяти лопати і йти працювати на городи. Один з епатажних депутатів Ляшко сьогодні призиває взяти вила та вигнати бандитів. Час Коліївщини не настав, але прибрати в рідній домівці вже пора. Я, кандидат в народні депутати Матюша Володимир, закликаю вас взяти мітлу та вимести з рідної Черкащини псевдоопозиціонерів Грися, Даценка та Бондаренка, а свій голос віддати за чесних та надійних політиків. Прийшов час голосувати за конструктивну опозицію.